От існує зараз така думка, ну це на такому великому флоті, де є і другий, і третій, да? Що працювати другим набагато простіше, чим працювати третім. Чи згодні взагалі ви з цим?
Я повністю погоджуюсь, що взагалі посада другий помічник на судні це сама шарова посада, то що є. Повторююсь, це сама ненависна була посада, коли я працював. Я хуже посади просто не міг собі уявити. Це кошмар. Це просто ти стоїш вахту, ти нікого не бачиш, до тебе в принципі ніхто не приходить. Це мене спасало, що і були корекції оцих паперових карт, і щось можна було робити. Да. І коли був другим помічником, я дуже багато часу приділяв роботі старшого помічника. Я вчився, я там старався там в Excel якісь формули придумати для того, щоб наперед мені було легше. Я поміняв би, якраз би, я би поміняв би зобов'язання другого помічника і третього помічника. Якщо б у мене була б така можливість, я б поміняв би.